Мене звати Спіряк Гліб, я студент КПІ і слухач літньої ядерної школи.
Я вирішив взяти участь у літній школі від Аргонської лабораторії, так як хотів більш детально зануритися в технології малих модульних реакторів, технології великих реакторів по типу AP1000, AP600 та киплячих реакторів.
Я вирішила взяти участь в даній школі, тому що мені було цікаво, в принципі, дізнатися про нові технології, плюс це все англійською мовою. І я думаю, що в подальшому це буде дуже перспективно для мене, бо воно буде розширювати якісь мої горизонти в плані не тільки в Україні, а ще й за кордоном в інших країнах.
Це третій раз, коли я читаю лекції в рамках літньої школи від Аргонської національної лабораторії. Мої лекції зосереджені на особливостях малого модульного реактору SMR 160. Даний реактор розроблений американською компанією Holtec. Якщо ми беремо до уваги, що більшість існуючих теплових електричних станцій були зруйновані Російською Федерацією, то малі модульні реактори можуть бути дуже значною перспективою, щоб побудувати їх на місці цих теплових станцій. Крім того, малі модульні реактори здатні маневрувати потужність, що, на мій погляд, дасть змогу децентралізувати електричну систему України.
Тематика літньої школи, вона диктує викликами, зовнішніми викликами. Тобто у нас зараз дуже, скажімо так, перспективна тематика, наприклад, ТП-1000, оскільки у нас Енергоатом наразі збирається добудовувати 5-6 блок Хмельницької АЕС, будувати там АП-1000. Нічого дивного нема, що якийсь там шмат нашої там літньої школи буде присвячений саме АП-1000.
Лекція про зв'язки з громадськістю і про врахування громадської думки в побудову атомних станцій. Також я розповідатиму про найкращу практику, котра зарекомендувала себе в NRC, це ядерний регулятор Америки, де вони визначили, де найкраще проводити громадські слухання, на чому акцентуватися і скільки їх взагалі потрібно бути.
В своїх лекціях я хотів би розказати більше про внутрішню кухню інструментів прогнозування радіаційних наслідків, інструментів оцінки, яким чином експерти проводять аналіз атмосферної дисперсії, розповсюдження радіоактивних речовин в атмосфері у випадку аварійного викиду. Також хотів би зачепити тему аварійного планування для малих модульних реакторів.
На мою думку, малі модульні реактори є перспективою на початку для створення енергетичних хабів, локальних енергетичних хабів для громадян, так і для бізнесу, щоб ми могли підвищувати рівень життя до військового стану і створювати умови для бізнесу, щоб розвивати економіку. З іншого боку, це більш захищена енергетична компонента.
У наш час розміщувати малі модульні реактори в прифронтових зонах – це небезпечно. Тому краще буде розміщувати їх в столиці, наприклад, в якій постійно недостатньо світла, чи біля якоїсь критичної інфраструктури.